Всім привіт! З вами знову Юрій. Показуємо нашу житомирську трьохточкову навіску з перехідником під палець і одразу ж з перехідником під автомобільне яблуко, автомобільний прицеп. Ось так виглядає наша навіска в зборі. Дехто там розказує, щоб не розказували, що там щось може буде кудись чіпляти. Ось показую, як вона універсально буде стояти. Тобто можна перевернути палець сюди, яблуко назад, причепити прицепа і всі знаряддя чіпляти. Ось центральний вінт, щоб там не розказував, що десь він подівся, ось є цей центральний вінт. Тобто все тут є на місці, все піднімається, опускається, нікому нічого не буде заважати. От таку робимо прицепну сергу. Універсальну і під яблуко, і під палець. Кого цікавить замовлення, телефон залишу на наші трьохточкові навіски і на перехідника в підписі. Всім дякую за увагу. Чекайте наші наступні відео. Все.